Ще один аргумент на сторону проти – це корупція. Дуже часто в університетах ем, ти, якщо не хочеш вчитися, а маєш гроші, ти неодмінно диплом отримаєш, тому що ти можеш десь через якісь десяті руки до когось там добратися, десь якось покласти в заліковку певну купюру, а можливо це якось і по-іншому робиться, не знаю, такого не робила.
Угу.
Е, і, е, власне, якщо хочеш, то отримаєш. За тебе можуть це домовитися, можуть це зробити, і, в принципі, диплом є. Я веду до того, що не завжди людина з дипломом, вона є справді фахівцем.
Е, та, і це дуже лякає.
Угу.
Ну, це, це дуже негативне явище, яке присутнє в університетах. Це дуже лякає, особливо коли людина вчиться на медичному. Зовсім інакше, знаєш, заплатити, коли ти вчишся на філологічному, зовсім інакше платити і не здавати екзамени, коли ти вчишся на медичному і потім, відповідно, працюєш за своєю спеціальністю, і, ну, типу, це становить небезпеку, загрозу для інших.
Та ясно, так.
Це, це вважаю, дуже неприпустимо, але, з іншого боку, навчитися здавати без оцих корупційних схем – це теж дуже велика і важлива навичка.